10 років минає з того дня, коли 16 березня 2014 року Росія провела і в захопленому її військами Криму незаконний референдум. Україна та світ досі не визнають результатів цього фальшивого опитування. А от як окупанти тоді захоплювали півострів, давайте пригадаємо, а потім поговоримо з гостем ефіру. Не пропустіть.
Вночі 27 лютого 2014 року за вказівкою Кремля російські силовики захоплюють парламент Криму.
Мы приняли решение о проведении 25 мая Всекрымского местного референдума о предоставлении Автономной Республике Крым статуса государственности, которая будет строить свои отношения на основе договоров и соглашений.
Тоді ж силовики усувають з посади прем'єра Криму Анатолія Могильова. Однак свою причетність Москва приховує.
Полно формы, которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Референдум спочатку перенесли на 30 березня, потім на 16. Вказівки зраднику Аксьонову спускав тодішній радник Путіна.
Первое, мне кажется, что вопрос по референдуму сформулирован неудачно. Ну, это не только мое мнение. Тут вот мы думаем, а как их поставить так, чтобы они были однозначно понятны людям. Потому что многие просто за слова «в составе Украины» не проголосуют.
Нет, в составе Украины не собираются, то есть как бы голоса, они сегодня мы же не ожидаем, что за Украину проголосуют.
И вообще,
Просто там же коллеги работают тут, высадили же там групп 5, то есть как бы, ну, ваших соотечественников там с разных организаций, которые привезли в том числе и готовые материалы, согласованные как бы с Госдумой.
У фіктивних бюлетенях було лише два питання: ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта РФ, чи ви за відновлення дії Конституції Республіки Крим 92-го року? Передбачалася ствердна відповідь і лише на одне з питань. Варіанту «Крим у складі України» в опитуванні взагалі не було. Бюлетені для проведення референдуму були надруковані на звичайному принтері.
Це були ну, такий бланк, надрукований на звичайному папері. Тобто бюлетені це не були номерними бланками, які виключали можливість там друкування зайвого тиражу, які виключали можливість якоїсь фальсифікації і так далі.
Зранку 17 березня росіяни вже поспішали оголосити про результати так званого референдуму.
Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за воссоединение с Россией на правах субъекта Российской Федерации» составляет 1 миллион 233 тысячи 2 человека.
Человека, что в процентном отношении 96,77%.
Водночас світ не поспішав визнавати це опитування через його незаконність.
Це так само свідчить про те, що цифри були просто озвучені ті, які були важливі для Російської Федерації. Подібний референдум організував Гітлер. Потім такий же псевдореферендум проводився на території Північного Кіпру. Крим, він просто повторює оцей історично відомий сценарій, коли під виглядом референдуму окупується і анексується територія.
Тоді кримськотатарські та проукраїнські активісти намагалися бойкотувати псевдореферендум.
В референдуме наш народ не участвует. И поэтому считаем своим долгом бойкотировать этот референдум, так называемый.
Мы за целостность нашей страны. Мы всегда были украинцами и ими останемся.
А 18 березня Путін у Кремлі вже оголосив про приєднання Криму. Це рішення тоді схвалила і Державна дума Росії.